Поділюсь тайною, як взбісити продавця на сьомому кілометрі. Погнали. Почніть їсти в самому магазині або контейнері. Чому би ні? Немає нічого краще, ніж запаху чужої їжі. Особливо актуально це було раніше, коли ходили самса на тачку, знаєте, типу, вони проїжджають, ти береш самсу, така, вона от пахне на весь раніше це таке прям відразу виганяла. Виганяла. <laughs> Ось. Другий спосіб: почніть курити в контейнері. Особливо там, де шмотки. Як вони вам будуть раді. Боже. І останнє, найкраще, це у вузькому магазині або контейнері. Почніть розмовляти по телефону, просто так, без справи. Особливо, коли в черзі люди стоять. Вони не можуть протиснутися через вас, знаєте. Типу. Особливо, якщо людина отримує товар, будь ласка.
Ванечка, як справи? Ти сьогодні що? Що ти сьогодні їла, бляха? А я зранку от в одному із магазинів поїла самсу.
Дуже круто, рекомендую. Побачите такі емоції, що в житті не забудете.